До 16 липня повинні були оновити контактні дані, саме контактні, тобто адреса проживання, телефон для зв'язку і електронна пошта за наявності. Це було зроблено для того, щоб, скажімо так, зробити такий своєрідний адресний стіл чи телефонний довідник, за якими можна буде людей викликати до ТЦК, направляти повістки на їхні адреси. Треба зауважити, що справді якби передбачена відповідальність адміністративна, накладення штрафу за неоновлення даних, цих от контактних, про які я сказав. Але є примітка така в цих статтях в Кодексі про адміністративні правопорушення, що якщо інформація до цього реєстру призовників, резервістів і військовозобов'язаних підтягується з інших реєстрів, які ведуться державою, то на осіб, які не оновили контактні дані, штраф не накладається. Тобто ми розуміємо, що адреса реєстрації вона є в Державній міграційній службі. Там інформація про мобільний телефон також може бути там в податковій або ще в якомусь іншому реєстрі. І якщо люди не оновили ці контактні дані, то відповідно на них штрафи не повинні накладатися. Апріорі всі ці дані є в реєстрах. Це реєстр запису актів громадського стану, це реєстр податковий, пенсійний фонд, прикордонна служба, судова влада. Тобто вся інформація, яка є про громадянина України, там, фізичну особу в цих от державних реєстрах, вона підтягується в цей реєстр оберіг, і він формує, скажімо так, таку от військово-облікову картку особи.